Професор Гарвардського університету Карен Кінг нещодавно представила розшифрований нею фрагмент давнього папірусу. Він містить текст, в якому Ісус виголошує слова «Моя дружина». Прес-конференція про це відкриття відбулася у Ватикані. Раніше католицька церква завжди заперечувала версії про можливий сімейний статус Христа.
And I want to be very clear that this fragment doesn't actually give us any evidence that Jesus was married or not married.
Я хочу ясно підкреслити, що цей фрагмент не є безперечним доказом того, чи був Ісус одружений чи ні. Фрагмент розміром 8 на 4 сантиметри містить текст на давньокоптській мові. Одна з фраз звучить приблизно так. Ісус сказав їм «Моя дружина». Далі речення обірване. Вдалося розшифрувати іще одну фразу, що звучить так: «Вона буде моєю ученицею». Фрагмент пергаменту, як вважають учені, відноситься до IV століття і є справжнім.
Come to the conclusion that this was indeed an authentic ancient text written by a scribe in antiquity.
Я дійшла висновку, що це дійсно справжній древній текст. Ми можемо бачити це по тому, як збереглося чорнило на папірусі, а також як він висох і став дуже фрагментарним.
We can see that from the way the ink is preserved on the papyrus, and also the way the ink has faded, the way the papyrus has
Він фактично схожий на багато інших папірусів, які у нас є з Нового Заповіту. До рук Карен Кінг фрагмент давнього папірусу потрапив від приватного колекціонера, ім'я якого не розголошується. Є припущення, що свого часу документ знайшли у Єгипті або Сирії.